В посольстві Сполучених Штатів у Парижі гучно відсвяткували перемогу Барака Обами. Міністр економіки Франції П'єр Московісі не приховував, що симпатії його партії соціалістичної були на боці чорношкірого президента.
Vous savez, ce sont les Américains qui ont choisi le président, pas les Français. Mais on ne peut pas s'empêcher d'éprouver un, du plaisir.
Президента обирали американці, а не французи, але ми не можемо приховати свою радість, бо так, ми більше симпатизуємо Бараку Обамі.
Euh, parce que oui, c'est vrai, nous avons de la sympathie pour Barack Obama. Euh, nous partageons avec lui euh, beaucoup de priorités.
У нас з ним спільні пріоритети, він переймається кризою в єврозоні, зростанням світової економіки.
Barack Obama est attentif à l'avenir de la zone euro. Barack Obama est attentif à la croissance mondiale.
Тепер у нього є ще чотири роки. І ми маємо чотири роки, тож, думаю, співпраця буде глибокою.
Euh, les choses sont extrêmement fluides, agréables. Maintenant, voilà, il a quatre ans de plus et nous, nous avons toujours quatre ans. Et donc pendant ces quatre ans, nous allons bien coopérer avec lui.
Близько семисот людей були запрошені в посольство на виборчу ніч.
Uh, I feel very happy.
Я щаслива і сповнена надії на добре майбутнє для Сполучених Штатів.
I feel very hopeful for the future of the United States.
And I think the fact that Obama was elected
Думаю, те, що Обама переміг, означає, що Америка розуміє, вона має відігравати у світі іншу роль, стати новою країною.
needs to have a new role in the world, have be, be a new country itself.
Але той факт, що розрив між кандидатами невеликий, означає, що нація лише на початку трансформації.
So, but the fact that it was so close, I think, shows that it was still, it, it is still a nation undergoing a change.
Посол США у Франції Чарльз Рівкін також не приховував радості, адже він знає Обаму ще з університетської лави.
I hope you saw the president's acceptance speech, because the message is that we are one nation.
Думаю, ви чули промову президента. Він сказав, що американці – єдина нація, хоча через наші політичні традиції деколи здається, що ми розділені.
We have a tradition in politics that can sometimes make us appear divided. We are one nation, and we're gonna work together over the next four years the president's mandate.
Ми єдина нація і працюватимемо разом усі чотири роки. Гості охоче фотографувалися поряд з портретами двох кандидатів-суперників, хоча під ранок це суперництво вже стало історією.